Якщо ви в темі крипти, то точно цікавилися, як можна на ній заробити. Один із способів – розлоки токенів, а точніше відкриття короткої позиції,
Перед розблокуванням монет проекту,
аби спробувати заробити на потенційному падінні курсу. Як може виглядати реалізація такої стратегії заробітку? Спершу треба знайти підходящий проект. Для цього можна застосувати платформу WestLab крапка ай о або будь-яку іншу платформу для маржинальної та ф'ючерсної торгівлі. Далі варто перевірити, чи доступна для токену ф'ючерсна або маржинальна торгівля. Це важливий крок, бо без нього не матиме сенсу наступні дії. Після цього важливо проаналізувати дані, обсяг розлоку, тип інвесторів та ціну їх купівель, ліквідність торгової пари, щільність торгових заявок та реакцію монети
на попередні розблокування. Тепер можна обирати біржу для торгівлі та відкривати шорт, не забуваючи
про стоп-лоси та тейк-профіти. Така стратегія називається шорт на розлоці. Вона вважається складною, адже криптону потрібно вміти аналізувати проекти та користуватися різними інструментами для торгівлі.
Хочете дізнатися трохи більше про розлок токенів?
Тоді заходьте до нашого телеграм-каналу.